Старовинне свято Івана Купала в Ужгороді відзначили з вогнем і навіть справжнім весіллям. Купала в обласному центрі цьогоріч перетворилося на народні гуляння з відтворенням язичницьких звичаїв. Як відчайдухи ходили розпеченим вугіллям, бачила Валерія Турок.
Плетіння вінків зі свіжої зелені та квітів на Івана Купала споконвіків було особливим ритуалом. Люди вірили, цей головний убір наділений магічними властивостями. Нині ж ця традиція перетворилася у розвагу, проте досі об'єднує десятки жінок різного віку.
Про цей захід я дізналася з соціальних мереж, я одразу написала подругам, щоб вони теж відвідали зі мною. Ми зразу вирішили сплести віночки ось такі. Ну, як на мене, це дуже, дуже гарно. Я знаю цю традицію, що дівчата незаміжні пускають на воду віночки, і той, хто зловить, то буде її судженим.
Вінок – це символ кохання. Кажуть, що це от зараз воно перетворилося в церковну корону. Раніше дівчата на голову одягали вінок. І цей вінок означав оцей символ життя, який ми вплітаємо. І по ньому дуже можна визначати, в яку сторону він пливе, звідти в тебе буде наречений, як він пливе. Чим швидше пливеш, ти будеш у цьому перша.
Відтворювати звичаї Івана Купала в Ужгороді стало доброю традицією. Відзначають свято водінням хороводів, прикрашанням дерев стрічками і, звичайно, народними піснями.
Будьте такі паровані, як горнята мальовані. Якраз у фольклорі видно любов до рідної землі, до рідних звичаїв, обрядів. Я думаю, що це важливо цінувати також і молоді, тому що і підростаюче покоління, і взагалі ми повинні цінувати свої корені і берегти свою рідну культуру.
Провели на Івана Купала навіть весілля при чисельних свідках учасниках свята. Кульмінацією стало спускання у річку вогняного колеса та ритуальні примовляння навколо ватри. Організатори свята запевняють, наступного року також матимуть чим здивувати ужгородців та гостей міста.